Завершиться опалювальний сезон. Власне, сьогодні розпочнуться відключення від теплопостачання житлові будинки, а медзаклади, дитячі садочки, школи відключатимуть за індивідуальними заявками керівників. І, чесно кажучи, повідомлення щодо завершення опалювального сезону відбулося, я так розумію, вчора. Ну, принаймні до цього я не зустрічала такої інформації. Якось доволі запізно, як на мене, можливо, повідомили. Але чи не зарано ми завершимо опалювальний сезон? Чи це вимушена міра? Бо, як на мене, ну, ми бачимо за прогнозами погоди, найближчі тиждень доволі така, ну, прохолодна погода стоятиме.
Знаєте, питання я якраз повертаюся із Японії з відрядження і мав розмову із їхніми депутатами, і з бізнесом, і якраз мова зайшла про енергетику і про опалювальний сезон. Виявляється, що в Японії у дитячих садочках взагалі відсутнє будь-яке опалення, і вони дітей своїх привчають з раннього дитинства.
В країнах Європи теж таке є.
У мене питання, я запитав, чому діти ходять наполовину роздіті, вони ходять босоніж, дитячі. Як це так, кажуть, новорічне кажуть, ми влаштовуємо дитинство в дитячих садочках, окрім того, що немає опалення, ще й відкривають навстіж вікна і двері для того, аби максимально загартувати дітей.
Угу.
І з досвіду японців їхні діти не хворіють.
То нам переймати досвід японців, даруйте?
Тому я думаю, що цей досвід непоганий і будемо загартовуватись. Ну, насправді вже, я сподіваюся, що зима позаду, і дійсно, якщо будуть в садочках там завелика температура, можливо, це теж буде певним чином шкодити і здоров'ю дітей. Тому я думаю, що потрібно вже готуватися до весни.
Зрозуміло.
Погода цьому сприяє, і завершення сезону опалювального, я думаю, що на часі.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.